Замкова гора у Житомирі – це саме те місце, де можна відчути історію міста. Згідно легенді, засновником міста був воїн Житомир із дружини київського князя Аскольда. Місто сильно потерпало від набігів і грабунків, тому було вирішено спорудити фортифікаційну споруду. У часи нападу татаро-монгол замок став центром захисту, адже міг розмістити усередині до п'яти тисяч людей і був добре забезпечений зброєю. Неодноразово фортецю руйнували, але щоразу її відбудовували. Навколо замку почало розростатися місто. Також були прокладені підземні ходи, деякі з них обладнані цеглою і камнем. На території, де колись була неприступна фортеця, зараз розташований невеличкий міський парк, у центрі якого встановлений кам'яний пам'ятник заснуванню міста. Затишний і тихий парк у серці обласного центру приваблює містян і гостей міста.